На Бахмутському напрямку за останню добу нарахували двадцять вісім боєзіткнень та двісті двадцять п'ять обстрілів різними калібрами артилерії та танків. Ворог втратив дев'яносто людей вбитими, поранені близько ста десяти. Яка нині ситуація в Бахмуті, розповів в нашому ефірі Павло Дяченко, інспектор з комунікації Бахмутського райвідділку поліції.
За підрахунками, в місті залишається близько десяти тисяч осіб. Є дорослі, є особи похилого віку, а на превеликий жаль, є і діти. Ситуація вкрай важка, вкрай складна щодо перебування в місті звичайних громадян. Обстріли не вщухають, палають будинки, руйнується, продовжує руйнуватись інфраструктура, ворожі війська б'ють всім, чим можна: артилерія, міномети, авіаційні удари.
Героїчна оборона Бахмута триває вже кілька місяців. Унікальна операція української армії вже увійшла в історію захисту України від рашистських загарбників. Сіль із герба Бахмута стала символом опору міста.